Як хмаринка була в пустелі. Наталія Пиріг. Заблукала одного разу хмаринка. Потрапила вона в пустелю. Як тут гарно, подумала хмаринка, дивлячись навколо. Усе таке жовтеньке. Налетів вітер, вирівняв піщані пагорби. Як тут гарно, знову подумала хмаринка, усе таке рівненьке. Сильніше почало припікати сонце. Як тут гарно, вкотре подумала хмаринка, усе таке тепле. Так минув цілий день, за ним другий, третій. Хмаринка все ще захоплювалась побаченим у пустелі. Тиждень минув, місяць. В пустелі було і тепло, і світло. Сонечко облюбувало це місце на землі. Вітер часто навідувався сюди. Не було тільки одного – блакитних озер, зелених лугів, співу птахів, сплеску риб у річці. Заплакала хмаринка. Ні, не бачити пустелі ані пишних лук, ані густих дібров, не вдихати її мешканцям аромат квітів, не чути їй дзвінку трель солов'я. Тут нема головного – води, а отже немає й життя.